Ксюша эксперт еще, между прочим, на сайтах знайомств.
О, я люблю, ну, зараз.
Слышали, да? Красотка.
Я люблю цей вайб. Так, я знаю там, знаєте як, коли ти знаєш, за чим ти туди приходиш, і коли в тебе здорова самооцінка, ти не кидаєшся на кожного дурака.
Эй, милая, у тебя такие красивые глазки. А ты такая: да.
Ти така, а, да. Продовжуй, не зупиняйся, я вся твоя. Коли в тебе достатній рівень самооцінки, ти вже вмієш вибирати і знаєш якісь там червоні прапорці чи ще щось. Вже коли розумієш, хто адекватний, а хто ні.
Ой, сейчас мы про это тоже поспрашиваем.
Так, то мені сайти знайомств були в кайф. Ну, я кайфувала, це ж така соцмережа. По-перше, я любила обирати сама, там подивишся, обереш, напишеш, і далі дивишся, чи адекватний, чи ні. Ну,